Стрілянина в Івано-Франківську. В одному з місцевих спортивних клубів обласного центру невідомий вчинив замах на вбивство. Правоохоронці продовжують розшукувати осіб, причетних до поранення потерпілого. Подробиці стрілянини розкаже наш Денис Лужний.
Інцидент стався напередодні ввечері ось у цьому спортивному клубі. На той час тут було чимало відвідувачів, аж раптом пролунав постріл. Снайпер поцілив в одного з чоловіків. Решта людей не постраждали.
Поліцейські встановили, що невідома особа із невстановленої зброї здійснила постріл у тридцятидвохрічного місцевого мешканця, який перебував у приміщенні спортивного клубу.
Чоловік отримав вогнепальне поранення. Його у тяжкому стані госпіталізували до медзакладу. Наразі правоохоронці шукають винних у вчиненні замаху.
На місце події для з'ясування обставин злочину та пошуку причетних осіб виїхало керівництво обласної поліції та всі профільні служби, слідчо-оперативна група, оперативники, криміналісти та кінологи. Правоохоронці провели ряд слідчих дій, опитали свідків, очевидців, мешканців навколишніх будинків, вилучили відео з камер спостереження та вилучили речові докази.
Представники спортивного клубу наразі відмовилися коментувати інцидент. Натомість звернулися до своїх відвідувачів через соцмережі.
На жаль, не всі життєві ситуації залежать від нас, і те, що сталося сьогодні, тому підтвердження. Проте хочемо вас запевнити, що даний випадок ніяк не пов'язаний з залом та нашою діяльністю і міг відбутися в будь-якому іншому місці. В разі необхідності обов'язково приймемо всі заходи для безпеки нашого спортивного клубу.
Правоохоронці уже кваліфікували цей злочин.
Слідчі Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області кваліфікували подію за пунктом другим статтею п'ятнадцятою «Замах на злочин» та частиною першою статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Наразі тривають слідчі дії та оперативно-розшукові заходи для встановлення і затримання підозрюваного, який відкрив стрілянину.